Тут зараз рукава, Ігор, забери людину звідси, прорве рукав.
Де, куди, куди, куди?
Ігор!
І це все горіло?
Не тут смола. Я так зрозумів, що підземний склад смоли.
Тарас! Зараз поповниться. І задача цей от пагорб теж закольцювати там вон. Стволом. Водою. Їх не потрібно, я так розумію.
Вони хай смотрять, за той час хай машина заправляється водою. Під'їжджає назад.
Я зрозумів.
Інтернет-газета «Погляд». Що тут сталося, будь ласка, скажіть?
Загорівся мазут на асфальтному заводі.
Чи важко було погасити пожежу і як довго гасили?
Пожежу не важко було гасити, це, будемо так казати, рядова пожежа, де дійсно потрібно наше реагування. От, спрацювали на оцінку відмінно. Пожежа в короткий час була локалізована і ліквідована. Ви бачите, ще окремі осередочки проливаємо і все. А так, в цілому задача виконана.
Дуже дякую. Дякую.